В області зменшується кількість заборонених та непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин – пестицидів, які зберігаються ще з радянських часів. Значна частина цієї отрути зберігається на складах сільгосппідприємств або інших приміщеннях, які для цього не пристосовані. Хімікати, що зберігаються у такий спосіб, становлять неабияку загрозу для довкілля та здоров'я людей. А довготривале зберігання спричиняє хімічні реакції та утворення нових сполук із невідомими, ще більш небезпечними властивостями. Фахівці аварійно-рятувального загону спецпризначення територіального управління М Н С мають ліцензію на проведення операцій у сфері поводження з небезпечними відходами – перезатарення, перевезення, проведення дегазації складів і приміщень, де вони зберігались.
Роботи по перезатаренню непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин проводяться особовим складом аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління. Перед нами стоїть е, завдання перезатарити е, пестициди в кількості вісімсот сімдесят три тонни на території всієї області. Завдання досить таки непросте. Е, чому? Тому що роботи приходиться проводити в екстремальних умовах, при температурі вище тридцяти градусів. Особовий склад працює в засобах захисту шкіри. Це дуже непросто, і тим більше, що роботи приходиться проводити вручну. Але графік проведення робіт особовим складом виконується, і поставлене завдання ми обов'язково виконаємо у встановлені терміни, після чого е, перезатарені вже пестициди будуть генеральним підрядником вивезені на утилізацію за територію області, за кордон.
Наразі спеціалісти групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту працюють у Олександрійському та Устинівському районах і вже до кінця року планується повністю звільнити територію Кіровоградщини від заборонених пестицидів та агрохімікатів.